Про важливе: примусова евакуація дітей в Донецькій області триває. У Міністерстві реінтеграції кажуть, її вирішили розширити ще на дев'ять населених пунктів. Це Ямпіль, Зарічне, Торське, Оріхуватка, Никонорівка, Малинівка, Тихонівка, Васютинське, Рай, Олександрівка. Всі ці населені пункти поблизу районів ведення бойових дій. Ну, звідти, власне, і планують вивезти близько ста тридцяти дітей, тож евакуйовують ще і людей з Сумської області. Пам'ятаєте, там п'ятикілометрова зона, де постійно обстрілюють росіяни. Там залишилося двадцять одна людина в населеному пункті.
Е, так, у двадцяти одному населеному пункті. Зараз Київська, Чернігівська область теж доєднались до переліку областей, де е, тривога оголошена. Будь ласка, укриття цивільного захисту. Я невпинно буду продовжувати це повторювати. Ми зараз доєднуємо до ефіру. У нас безпосередньо фізично у студії Ірина Верещук, це віце-прем'єр-міністерка і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Ірино, давайте спершу про оцю евакуацію. Ми розуміємо, що шириться і розширюється зона примусової або вимушеної евакуації, передусім дітей. Мені здавалося, що вже всі все зрозуміли, що діти мають бути в безпеці. Чи зараз є так само спротив, як на початках, і чи таємно люди не повертаються, ті, які евакуювалися, і потім повертаються таємно?
І перед вашою відповіддю, Сумська, Запорізька, Вінницька області повітряні сили так само повідомляють про ракетну небезпеку, укриття цивільного захисту. Пам'ятаємо про це, йдемо туди. Пані Ірино.
Так, у нас на сьогодні набагато менше спротиву. Дійсно, батьки вже усвідомлено це роблять. Батьки рідні, так, ті, хто супроводжує дітей. Ви все правильно сказали, у нас є сто тридцять дітей, яких ми зараз маємо вивезти з дев'яти населених пунктів Донецької області. двісті двадцять діток з п'ятикілометрової зони на Сумщині вже вивезено. Ще маємо нові населені пункти на Сумщині, які вивозимо. Уже, до речі, тисяча вісімсот людей на Сумщині з п'ятикілометрової зони покинули небезпечні території.
Харківська область теж тривога оголошена там. Укриття цивільного захисту, правило двох стін, ракетна небезпека. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України.
Напередодні в мережі ширилася інформація, історія абсолютно реальна. Жінка на візку, вона приїхала з Херсонської області, щойно змогла вирватися, приїхала в Київ і далі, ну, власне, далі розгубилася на вокзалі. Їй, звісно, це історія з хеппі-ендом, тому що жінці була потрібна і медична, і іншого виду допомога. Ем, але вона от чесно зізналася, що дуже багато людей бояться, бо не розуміють, куди їдуть і як їдуть. Як це працює на вокзалах або в точках, куди приходять поїзди, автобуси, маршрутки, не знаю. Куди вести людей, які приїжджають? І чи є маршрути, от, да, от, ну, чіткі пропрацьовані? О, цим людям, наприклад, з такими діагнозами потрібно там-то, і для них є місце в такій-то лікарні. Чи на етапі евакуації про це не йдеться?
Донецька область теж повітряна тривога, алгоритм дій той самий, укриття цивільного захисту або правило двох стін.
Якщо це обов'язкова евакуація, яку забезпечує держава, тобто людина не самотужки евакуюється, не родиною своїм шляхом, а зголошується до О В А, на гарячій лінії до нас, міністерства, або будь-який номер, який вона обере і скаже, що хоче виїхати, і є обов'язкова евакуація, ми все організовуємо безкоштовно. Наприклад, на Сумщині, тому що там новий шлях, так, який працює нещодавно. шість сорок сім щодня з Сум до Києва відправляється еваковагон. Можуть люди приїхати на перон, прямо туди, на вокзал, можуть зголоситись через О В А і сісти безкоштовно в потяг, приїхати до Києва, а також починає рухатись потяг до Харкова. Ми теж пропрацьовуємо, бо люди просять. Там на пероні їм дають кошти, безкоштовно, їм дають дві тисячі працездатній особі і три тисячі на кожну дитинку або людину з інвалідності. Прямо там в касі Укрзалізниці.
Людина на пероні зустрічає. Чи як?
Так, так, якщо це обов'язкова евакуація, якщо це, наприклад, на Сумщині, на Донеччині, на Харківщині чи Запоріжжі, вони всі отримують розуміння, інформацію, куди йти, до кого звернутись і далі. Якщо немає рідних, немає, буває, родичів, їдуть з ТОТ, наприклад, так, Гола Пристань, Олешки, Херсонська область повертається. Теж, до речі, Сумський напрямок запрацював, Колотилівка, Покровка, їхала до вас уже вісімдесят осіб тільки за сьогодні. Це дуже добре, тому що наші люди виходять з ТОТ і ми їм допомагаємо. Тоді вони кажуть, ми не маємо де жити, і ми їх поселяємо в місцях компактного проживання, або якщо вони хочуть на Західну Україну, в населені пункти, які є для евакуації.
Оті от дев'ять населених пунктів на Донеччині, про, про які ми починали так, цю ефірну годину говорити, а, це те, де евакуація вже відбувається. Про це рішення прийнято, так, процес, власне, йде.
Так.
А є розуміння, скільки у нас от подібних населених пунктів нині, от, можна так сказати, у гарячій черзі, ну, типу за крок, так, до евакуації і примусової евакуації дітей, у тому числі, чи ні ситуація щодня змінюється?
Ні, це динамічно змінюється, як рухається фронт, так і змінюється ситуація. Ми розуміємо, куди ці люди поїдуть з дев'яти населених пунктів. Є хаб в Покровську, вони там стабілізуються, там є психологи, перша медична, гуманітарна і інші види допомоги, а далі люди, як правило, залишаються на Донеччині, ну, бо не хочуть далеко виїжджати, але ті, хто хочуть, їдуть евакопотягом, до прикладу, з Донеччини на Житомирщину. Щодня евакопотяг везе людей.
Дуже часто... Чи, давай.
Я хотів ще спитати, це теж, я думаю, важливо, особливо для тих, хто полишив так свої населені пункти. На прикладі Сумщини, двадцять один населений пункт нині взагалі без жодного жителя в прикордонні.
Так.
Тема мародерів і тема захисту їх домівок. От, знову ж таки, хто як здійснює захист на прикладі Сумщини і на інших територіях, так близько лінії фронту, звідки евакуйовують людей. Щоб ти в один чудовий день е, Коли вже можна буде повернутися, не повернувся, а там шибки вибиті, всередині стіни голі, так нічого немає.
Ну, взагалі нічого немає, все вкрадено.
Це основне, чого бояться люди, що будуть мародери, які просто розікрадуть все. І тут питання до Нацполіції і, власне, Сили безпеки і оборони закривають населені пункти на в'їзд. От ті всі населені пункти, про які ми зараз з вами говоримо, двадцять один на Сумщині, дев'ять, зокрема, а там багато інших на Донеччині, всі закриті на в'їзд. Можна в'їхати тільки по паспортам, тільки дорослим, тільки з дозволу. Там є спеціальна процедура і тільки, ну, до прикладу, не дай Боже, похорон або ще щось, тільки в такому випадку.
Ну, а далі, власне, там же ж ніхто не контролює, не супроводжує тих людей, які в'їжджають. Тобто, е, все одно ж в населеному пункті хтось та й залишається. Там як патрулювання, не патрулювання? Чи мають взагалі патру... поліція, правоохоронці сили і ресурси на те, щоб ще й за, за цим дивитися?
Намагаються, але на Сумщині, до прикладу, є люди, які відмовляються евакуйовуватись, вони пишуть письмову відмову, і є такі люди, і залишаються мешкати на свій страх і ризик.
Ще дуже важливе питання, дуже часто чуємо, що окей, люди жили там, де вони жили, в, в селах, в райцентрах, а далі їх привозять і вони хочуть жити у великих містах, да, там, наприклад. Чи, чи є налагоджена схема, а куди везуть людей? Можливо, ми вже з вами починали про цю говорити, да? Можливо, є села, які чекають на лікарів. Нещодавно от бачила буквально, що п'ять років людина живе в селі, в громаді, не на території громади, і їй дають житло. І це житло там переходить в її власність. Якщо потребує там громада медичних працівників, запрошують.
Це правда.
Здається, на Вінниччині, так, щоб я не помилилася.
На Полтавщині так є.
Є вже така карта, куди закликають і де, до прикладу, закрили питання там з освітянами, з медиками, не знаю, з будівельниками, з
Так.
І де дивитись, і де дивитись, по яким населеним пунктам яка є потреба.
ветеринарами. Ти збір... О, да, та.
Ну, я не знаю, де дивитись, такої карти, як такої, по населеним пунктам нема, але є розуміння в громад, і вони роблять запит на ОВА, бо ОВА координується щодо обов'язкової евакуації. Якщо виїжджають, до прикладу, затребувані професії, а такі є і комунальники, ви знаєте, зараз дуже потрібні, так, і інші види, є, звичайно, потреба, і ОВА її мають. І якщо є такі люди, про них повідомляють і їх зразу скеровують туди, де є, ну, це важливо, житло, це важливо.
Можливо, логіка мала б бути інша, якщо б сказали, що люди, до прикладу, в, на Полтавську область, в такий-то населений пункт, чекаємо трьох вчителів, один географії, третій фізкультури, <laughs> то о, людина, яка, умовно кажучи, живе, тю, така я ж поїду, я же ж вот, я ж можу, бо тут же ж роботи немає, бо обстріл і так далі.
Добре.
Ну, мені здається, що так...
Цікаво, я запропоную нашим громадам, добре, давайте.
І отут інтерактивна мапа взагалі була б дуже зручним допоміч...
Да.
Ну, щоб знали,
Де я,
помічником.
які спеціальності потрібні, які та.
де я потрібен?
Угу.
Добре.
Сто... Дякую. <laughs>
Бачите, я вам дякую.
Так, стосовно виплат, пані Ірино, і тим, в тому числі, хто постраждав від підриву Каховської ГЕС. Виправляєте, здається, шість тисяч від держави єдиноразово. От
Ні, п'ять тисяч від держави, шість тисяч шістсот від МОМ, разом одинадцять тисяч шістсот.
і скільки людей в результаті, ми вже підсумок же ж можемо підбити, отримали її?
Ні, ще не можемо, але ми маємо, бо ще триває.
Чому? Ага.
Тобто вісім тисяч вже отримало, дев'ять тисяч подало заявки, тобто тисячу ще цього тижня, але ми продовжуємо можливість подати заявку. Бо сьогодні е, постанова каже до кінця серпня. Ми бачимо, що люди не встигають. І не в силу тому, що люди не мають часу, а тому, що не може ОВА швидко опрацювати списки і заявки. Тому ми звернулись до Кабміну до жовтня, до кінця жовтня продовжити.
Давайте ще раз, пробач, будь ласка, перед тривогами ще раз акцентуємо. Тобто всі постраждалі від при, в підриву росіянами Каховської ГЕС до кінця жовтня можуть подати ці заявки.
Так. Так.
Сюди входять і фермери, які втратили, власне, ні.
Ні. Фермери мають окрему постанову, яку ми теж прийняли в п'ятницю. Це окремі гроші, і вони теж є.
Угу.
І тепер про тривоги. Ну, мабуть, простіше сказати, де немає тривоги, Одеська область, так, там тривоги нині немає, про будь-які зміни одразу повідомимо.
Одещина, да?
Решта країни у червоній зоні є загроза ракетних обстрілів, повідомляють повітряні сили про рух ракет, в тому числі у центральні регіони нашої країни.
Про фермерів давайте детально. Хто підпадає, хто не підпадає, і доволі важко порахувати збитки. Як вони будуть, якщо, якщо можемо про це говорити?
Цю постанову тільки в п'ятницю прийняли. Якщо чесно, я її не бачила, бо це робили Мінагро. Вони її прийняли, і там дійсно є закладені кошти.
Ага.
Я хочу ще раз, щоб ми зрозуміли, всі кошти, всі люди, які постраждали, в тому числі фермери, можуть отримати п'ять тисяч і шість тисяч шістсот і отримують. Але крім того, ті, хто постраждали з числа фермерів, ті, хто втратили угіддя, ті, хто втратили городи, ну так, землю, ті ще додатково можуть отримати гроші. От так.
Ми з вами минулого разу, коли по відеозв'язку спілкувались, ми говорили про гроші, зокрема про те, скільки буде закладено у бюджет на наступний рік по внутрішньо переміщеним особам. А от ті гроші, які йдуть на компенсації за зруйноване житло внаслідок, ну, от, на, по прикладу Каховської ГЕС, так, або внаслідок бойових дій, тобто те, що йде окремо від виплат внутрішньо переміщеним особам, вони ж йдуть з резервних фондів нашої країни. Можливо, ви вже знаєте, ви ж спілкуєтесь з Мінфіном Марченком, а, які суми ми плануємо у наступний рік закладати от на ті потреби, які йдуть паралельно з грошима на внутрішньо переміщених осіб?
Це не резервний фонд. Резервний фонд, коли от трапляється таке, як ГЕС, до прикладу, так, щось ургентно потрібно швидко вирішити питання.
Ага.
А це фонд відновлення, як ви знаєте.
Фонд відновлення.
Так, Мустафа Найєм ним керує, пан Кубраков, віце-прем'єр, створено два міністерства в одне, заради того, щоб добре, так би мовити, покерувати цими грошима. Як вийде, побачимо, тому що це тільки починає, так би мовити, працювати.
Угу. Слухайте, на початках ми дуже часто чули, що та чи інша країна або те чи інше місто бере під патронат зруйнований там чи Ірпінь, чи Бучу, чи, ну, власне, да, чи, чи місто побратим, і далі буде відновлювати там. Далі йшла мова про регіони, які закріплялися умовно за якоюсь країною. Конференція або саміт в Саудівській Аравії. Чи чекаємо ми звідти подібних новин і, можливо, знаєте, не тільки політичних заяв, яких кон- конкретних про гроші, да? У саудитів є хороша опція, вміють будувати на повітрі, на воді, да, та, тому, можливо, у них є так само пропозиція для нас.
Саудівська Аравія, як на мене, дуже хороша платформа, тому що ви пам'ятаєте наратив, пропагандистський наратив ворога, що, мовляв, за Україну лише Захід. А ми показуємо, що ні, і це демонструє, власне, Саудівська Аравія. Якщо ми говоримо про результати, їх ще немає, бо тільки сьогодні розпочалось. Але чому саме ми і чому ми ініціювали так цю платформу, і чому так дійсно склалося, що так багато лідерів, так багато держав відреагували і на сьогодні сідають за стіл з президентом Зеленським. Андрій Єрмак курує так цей процес, і команда дипломатична сідають розмовляти. Росія програла свій бліцкриг, але нам ще треба багато попрацювати, щоб перемогти. Але контури поразки Росії уже на горизонті видно. І світ, відповідальні лідери світу сідають, щоб обговорити, в тому числі з Україною, бо ми несемо найбільший тягар війни, майбутнє, післявоєнне майбутнє світу. Власне, геополітичну конструкцію, як це буде виглядати. І щоб пояснити коротко і простою мовою, щоб наші глядачі зрозуміли, на мою думку, я кажу ще раз, це моя думка, зараз змагаються і борються між собою дві формули. Формула Путіна, яка полягає у шантажі усього світу. Він каже, що післявоєнний світ має керуватися шантажем, який вони так здійснюють. Наприклад, на ЗАЕС ядерний шантаж, так, екоцид, підрив Каховської ГЕС і інші види шантажу, який Путін пропонує як основу майбутнього світопорядку. Формула президента Зеленського. Ми кажемо, ми за цінності. Ми за цінності і недопущення будь-якого шантажу. Ви, напевно, бачили цих десять кроків, де є ядерна безпека.
Так.
Ніколи жодна ядерна держава не має права погрожувати, тим паче шантажувати ядерною зброєю світ. І тепер залишилось, і, власне, в Саудівській Аравії і буде це видно, зрозуміти, світ за чию формулу. Для мене очевидно.
І тут, якщо я не помиляюсь, Так само немає на меті, щоб кожна з тих сорока країн, які присутні на цій зустрічі у Сауді... у Саудівській Аравії, мовно кажучи, підписувалась сто відсотків під всі десять пунктів. Здається, Ігор Жовква казав, так, про, теж про певний патронаж чи як лідерство по певним напрямкам.
Так, так.
Він...
Лідерство напрямків.
Ну, ті, хто займається екологією більше, так, еко-країни так звані, хай займаються екологічними питаннями.
Угу. Так.
Але я говорю про платформи загалом. От до чого ми зараз дійдемо, так? Ми будемо серед лідерів, які будуть встановлювати світопорядок. Нам потрібно зараз активно діяти, що ми і робимо. І, власне, спочатку Копенгаген, а сьогодні Джад, ну, Саудівська Аравія це демонструє.
І теж це ж проміжний, по суті, етап, тому що ми готуємось до того саміту глобального.
Так, глобальний саміт восени.
Ну, давайте будемо і відверті, і ті, хто будуть, і ті, хто сьогодні говорить в, на саміті нинішньому, вони теж готуються до зборів Великої Двадцятки для того, щоб випрацювати, а про що, хто і як буде говорити.
Звичайно.
І те, що ми звикли назвати таким широким словом «глобальний південь» останнім часом, воно теж дуже неоднорідно. Ем, і ми бачимо це за участі в саміту нинішньому в Саудівській Аравії. Кого не вдалося нам перетягнути на свій бік, знаємо. Але, напевно, що найбільше зрушення, і ми чекали такого дзвіночка від Китаю. Там святкували в Кабміні?
Ну, і
Дзвіночок.
Дзвіночки.
нам ще рано святкувати, в нас дуже багато роботи, але ви дуже праві. Я думаю, що Китай після ЗАЕС, коли побачили оцей шантаж ядерний, так, коли весь світ зрозумів, що, е, що буде робити Кремль в будь-якому випадку, так, це буде провокація, шантаж і погрози. Вагнер в Білорусі, Вагнер в Африці, ще щось, терористичні акти щодо цивільного населення, це все не може продовжуватись довго. І як після Другої світової війни було створено і закладено ООН, ви пам'ятаєте, сорок п'ятий рік, а потім і НАТО, сорок дев'ятий рік, так і зараз післявоєнний світопорядок має мати пере-, глобальне переформатування. І ми є лідерами в цьому випадку, так, ми маємо бути перші серед рівних, бо ми несемо величезний тягар. Попри всі фінансові втрати, які несуть країни, які нам допомагають зброєю і так далі, ми втрачаємо людей, ми маємо величезні втрати. Тому, я думаю, все буде нормально, ми переможемо, і президент Зеленський, і формула президента – це і є та українська формула, яка ляже в основу нового світопорядку.
Гачками певними, в хорошому сенсі для нас, виступили негативні події і дії з боку Росії. Зернова угода і мінус зерно, яке, наприклад, до Китаю так повинно було прямувати, ну, певний гачок, і росіяни це знали.
Так. І росіяни це знали, що ми даємо так.
Так само з країнами Африки.
Так.
Теж їх ото, той шабаш, на який вони запрошували країни Африки.
Це знову ж таки шантаж.
От, знову ж таки, а що може і повинно бути отим гачком для країн Південної Америки?
Це вже хай наші дипломати розповідають, я не буду їхній хліб забирати.
Добре.
Я, власне, теж хотіла би повернутися до наших територій. Я, ну, маю, маємо історію абсолютно реально. Наша колега і е, подруга, да, вона написала, що мої батьки на Донбасі в Покровському районі. Гродівська громада. Нещодавно громада подала заявку на грант до одного з міністерств. Звідти прийшла відповідь, що оскільки територія окупована, Гродівська громада, то ні, нічого підписати не можуть, відповідно, грант люди не отримали. Що робити в такій ситуації?
Звернутися до нас, бо Гродівська громада не є окупована. Це помилка і треба дійсно посприяти. Якщо можна, дайте контакт, ми посприяємо. Якраз Донеччина, якраз Покровськ і громада дуже потребують допомоги. Так само, як Херсон і Херсонщина, Харків і Харківщина.
А на що дають зараз гранти? Це є водогони, дороги, що, от про що мова?
На все, так, на відновлення інфраструктури, так, є дійсно хороші програми, п'ять сім дев'ять в даному випадку ми теж просили і багато зусиль доклали, щоб внести зміни до постанови і допомогти на деокупованих територіях отримувати і такі кредити, і такі можливості. А щодо таких грантів, я думаю, що це Мінінфраструктури, так, оголосило, напевно, програму, треба буде розібратися.
Пробач, будь ласка, я тут поточню.
Давай.
Ви здебільшого говорили, власне, про внутрішні там гроші, а зовнішні партнери дають нам на відновлення зруйновано на територіях.
Звичайно.
І наскільки, ну, наскільки можемо говорити, що вже видали, отак контролюють, вже відновлено за, за чужі гроші?
Я знаю, що є ю ес ей ді, які дають багато дійсно грантів на відновлення енергетичної інфраструктури в підготовці до зими. І цими грантами диспонує, власне, Міністерство енергетики. Uh-huh. Я знаю, що люди подаються, до прикладу, на сто сорок мільйонів Харків обленерго отримає обладнання, яке для них необхідно. Знаю, що зараз вирішується питання по Херсонщині, отже, це працює.
Пані Ірино, а про кредити, ви, ви згадували про кредити, гранти, так, стосовно тих чи інших громад, а, а про кредити, наприклад, на придбання житла там за пільговими умовами для військовослужбовців.
Ну, сім відсотків той, що стартував ЄОселя, так.
сім відсотків. Так, кожен військовослужбовець, який, ну, є чинним так, військовослужбовцем Збройних сил України, може розраховувати сьогодні на ось ці пільгові кредити.
Так.
Якщо, а такі прецеденти були, якщо попередньо та чи інша банківська установа відмовляє, каже, ні, ви не можете розраховувати, куди звертатись такому військовослужбовцю?
Це кредити, які і програма, яку менеджерить Міністерство економіки.
Угу.
Я поговорю з пані першим віце-прем'єром пані Юлією Свириденко, щоб була гаряча лінія. У вас є випадки, що вже відмовили?
Так, на підставі... Я не знаю, які у тебе.
Консультація. У мене є попередня консультація військовослужбовця в одній з фінансових установ, де йому сказали, незважаючи на те, що ви військовослужбовець, ми, ви не будете розраховувати на пільги для придбання житла.
Дайте, от в тому і суть нашої роботи, от наших штабів, що ми беремо конкретну, от конкретний кейс, а потім дивимося, що не працює.
Так.
В... Маю таку ж історію, людині відмовили на підставі попередньої негативної кредитної історії.
Це може бути.
Угу. Ну, от, тобто такі люди мають розуміти, що вони не розраховують на такі.
Так. Можуть не розраховувати, да.
Угу.
Але, знову ж таки, для таких випадків, як ви сказали, гаряча лінія повинна бути, щоб всі роз'яснення були не тільки там в рамках марафону, коли пані Ірина до нас завітали у гості, а й, в принципі, в будь-який момент.
Так, так.
Крилаті ракети.
Але я завжди від вас чую дуже багато інформації, яка потім дійсно допомагає, бо до вас звертаються люди, я вам дуже дякую, вам довіряють.
Помі... Ми вдячні людям, які нам довіряють, які нам пишуть, знаєте, і дуже часто, ну, шал повідомлень, і ти вибираєш реальну історію, а якщо реально допомогти, і якщо це питання, що може зрушити, то напишіть, розкажіть, витратьте час для того, щоб ми могли потім допомогти і вам, і комусь іншому, принаймні спробувати.
Так, так. Дуже правильно.
На Київщину входять крилаті ракети, принаймні це є офіційна інформація, будьте обережні, слідкуємо за всім тим, що відбувається.
Про опалювальний сезон. Ми тут у нього плавно у підготовку до опалювального сезону входимо. І, власне, цифр чуємо багато. Можете роз'яснити, то яка у нас історія нині з підготовкою? І де, можливо, найкритичніша ситуація? Ми розуміємо, що це в тому числі в місцях, які близькі до зони проведення бойових дій.
Так.
Особливо після сьогоднішньої заяви, да, власне, про те, що відновлення відбувається абсолютно не тими темпами, а ен ка ер е ка пе Ушіповський заявив, да, що не тими темпами, якими мало бути.
Так.
Можна я доповім про ту частину, де я відповідальна?
Давайте. Звісно.
<laughs> У нас маленьке міністерство, але ми маємо декілька програм. З них одна – це півмільярда на закупівлю деревини паливної саме для прифронтових територій.
Угу.
Минулого року добре спрацювала ця програма, п'ятсот шістдесят чотири мільярди, ми її виконали на дев'яносто сім відсотків, тобто громади прифронтових територій отримали, прямо додому привозили дрова, ну, дехто і колоті, а дехто так, що потрібно було ще колоти, але привозили дрова нашим категоріям, так, маломобільним, похилого віку, багатодітним і іншим. На цей рік ми домовилися з нашими партнерами міжнародними, є кластер спеціальний, який складається з багатьох організацій, які, це житловий кластер, так званий У В К Б ООН. І ми на сьогодні маємо до кожної гривні, яку виділить держава у вигляді так, допомоги на закупівлю деревини паливної, наші партнери дадуть, помножать на два. Тобто, якщо ми півмільярда, то вони мільярд сто мільйонів, там мільярд сто шістдесят чотири мільйони виділяють на закупівлю. І от таким чином ми рухаємося. Якщо виділяє держава, партнери множать на два.
Оці люди, які і родини, так, які минулого року отримували цю допомогу, про яку ви щойно казали, вони автоматично переходять на цей опалювальний сезон і отримують цю допомогу? Чи їм потрібно до своїх громад звертатись повторно?
Так. Ну, хіба що вони виїхали. Буває так, що виїхали і їх немає. Але ще раз, верифікація, звичайно, буде.
Угу.
Але ті люди, які залишились, вони можуть розраховувати.
Про, давайте про школу поговоримо, тому що перше вересня от уже незабаром, незалежно від того, чи буде це онлайн навчання, чи буде це офлайн навчання, а швидше за все буде змішаний формат, не будемо брехати самим собі. Пам'ятаєте, на початках була мова про те, щоб забезпечити вчителів і забезпечити учнів необхідними засобами для того, щоб вчитися онлайн. Чи є у вас підопічні, чи є у вас така лінія і, і кого забезпечуєте? Ну, власне, от ноутбуками, інтернетами і тим всім решта.
Є. Ми працюємо на деокупованих територіях. До прикладу, Харківщина отримала десять тисяч ноутбуків і Херсонщина отримала десять тисяч ноутбуків.
Саме область. Не місто, а область. Тобто ми покрили, бо там важко сільській місцевості, ми покрили всю область.
Угу.
Достатньо цього, вибач.
Ні, треба далі рухатися.
А що ми... Тобто, як, який відсоток? десять тисяч е, штук гаджетів – це що?
До прикладу, Херсонщину покрили всю.
Угу.
Тобто там в області зараз проживає близько десяти-дванадцяти тисяч діток. Харківщину не всю, бо там більше проживає.
Скільки ще на Харківщину треба, раптом нас дивиться ноутбуковий магнат?
<laughs> Ну, я думаю, що ноутбуковий магнат знає, що нам треба сімдесят тисяч як мінімум. Це не Харківщина, не Херсонщина, але діти потерпають, їм дійсно треба, і ми зараз як міністерство шукаємо тих сімдесят тисяч.
З інтернетом що? Тому що можна мати ноутбук, але інтернет лише на кладовищі.
А чому на кладовище?
Це як приклад.
Ну, це, це реальна історія. Це, да, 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 ну, просто ловить тільки там.
Так, Боже.
Це не жарт, це абсолютно не жарт, так.
Та ви що? Ну, я думаю, що це питання знову ж таки до міністра цифрової трансформації. Я сьогодні щось тільки так скеровую, я на перескеруванні. Але якщо інтернет лише на кладовище, дайте нам теж дані.
А стосовно тих територій, які е, виходять з окупації в процесі так контрнаступальних дій наших е, сил оборони, е, з чого починається алгоритм їх реінтеграції, повернення е, в на, так, з безпекових питань, розмінування, а з соціальних питань?
З безпекових питань, розмінування, звичайно, там все заміновано і знищено. Соціальні йдуть потім, бо люди туди не заїжджають, вони поки що закриті на в'їзд.
Але ж розмінування теж ваше.
Так? Ні, розмінування – це Юлія Свириденко.
Наскільки... <laughs> Ні, ну, насп...
Все, скерували.
Ні, ну насправді там є і ваша частинка, є і ваша частина.
Так, реально. Інформування. Наше питання – це ці прапорці.
Так, а, та, що з гуманітарним розмінуванням? Пояснімо, оперативне розмінування, ти побачив хвостовик ракети, позвонив тут і зараз, підірвали одну конкретну штуку.
Тут і зараз.
Гуманітарне розмінування – це тоді, коли береться територія і сапери спеціально на глибину шість метрів дають сертифікат, що там можна купатися, збирати гриби і взагалі нормально жити.
І дають сертифікат, що тут розміновано.
Що з гуманітарним розмінуванням на територіях, які звільнили? Чи взагалі мова про це поки навіть не йде?
Ні, йде, звичайно, все рухається помаленьку. Звичайно, в нас дуже велика потреба, ви знаєте, так? І те, що на сьогодні дуже недостатньо. Ви бачили, напевно, експертні підрахунки. сімсот п'ятдесят сім років, щоб розмінувати все те, що зараз заміновано на Україні.
І це повинно з одного боку і стимулювати не тільки Україну, а й інші країни до того, що потрібно цю проблему вирішувати.
Так і відбувається.
І це і розмінування стосується, і в тому числі реабілітації, до прикладу, наших військовослужбовців. Ми теж чули про е, ці е, цифри, е, що не готовий світ, світове суспільство, світові компанії, які займаються виробництвом там тих чи інших протезів, е, і спеціалісти до такої кількості. Мовляв, це найбільша кількість у нас сьогодні буде е, людей з
Це правда.
Ампутованими руками і ногами.
ампутованими руками, ампутованими ногами, яка була ще там часів Першої світової війни. Тут найбільший сплеск за скільки? За сто років, більше ніж сто років.
У нас є програма протезування, звичайно, вона недостатня, так, там десь м- чотири мільярди, якщо я не помиляюся, але цього недостатньо, тому що протези бувають вартісні і ще супроводжувати їх потрібно.
Так.
Зараз розробляється ціла концепція, ми щотижня засідаємо на штабі і дивимося, як зробити так, щоб люди, які виїхали і отримали протез там, наприклад, його немає у нас в переліку, так, і немає кому супроводжувати, тому що це повинні бути спеціалісти, які будуть це робити, щоб вони змогли стати на облік тут в Україні і отримати відповідний супровід. Це дуже важливо.
Вам спасибі. Ірина Верещук була з нами, віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.
Дякую.